Одна з найбільших загадок Всесвіту, яка тримала астрофізиків у глухому куті майже 70 років, нарешті розгадана. У космічних променях існує різний залам, так зване коліно, де інтенсивність частинок з енергією понад 3 пета електрон-вольт різко падає. Десятиліттями ніхто не міг зрозуміти, що саме створює цей ефект, поки не спрацювала гігантська обсерваторія LHAASO. Нові результати показують, джерело цього коліна не наднові, не пульсари, а мікроквазари, системи, де чорна діра всмоктує речовину зі своєї зорі та викидає релятивістські струмені плазми. Лише погляньте, LHAASO фіксувала гамма-промені надвисокої енергії від 5 таких об'єктів. Система SS 433 показала протони з енергією понад 1 петаелектронвольт, а загальна потужність випромінювання 10 в 32 степені джоуля на секунду. Це еквівалент енергії 4 трильйонів найпотужніших водневих бомб за секунду. Інший мікроквазар видав майже 0,8 петаелектронвольт. Це перевертає наше розуміння галактики. Наднові можуть розганяти частинки лише до певної межі, і саме ця межа виглядає як коліно. Але далі вступають в гру чорні діри. Мікроквазари генерують частинки вже за цією межою, створюючи новий потік надвисокоенергетичних космічних променів. Відкриття LHAASO не просто розв'язує стару загадку, воно відкриває нову еру досліджень експериментальної фізики та показує, що чорні діри – ключові двигуни найпотужніших процесів у нашій галактиці. Не пропускай такі цікаві новини. Підписуйся на мій YouTube канал. Моя мрія – це 100 тисяч підписників.